Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною внаслідок ударів, які росіяни завдають по енергетичній інфраструктурі України. Наразі по Запорізькій області діють графіки погодинних відключень електроенергії. Обсяги обмежень доволі, доволі лояльні. Маємо від нуль цілих п'ять десятих до двох черг одночасно. Через графіки маємо наразі багато питань від наших споживачів. Найперше, про що питають часто, чому графіки постійно змінюються. На жаль, на жаль, дійсно, вони змінюються. Але кожна зміна графіка – це наслідок команди, яку обленерго отримують від диспетчера об'єднаної енергосистеми НЕК «Укренерго» в залежності від поточного стану енергосистеми. Якщо команди на пом'якшення, погіршення графіків надходять протягом дня, навіть з невеликим інтервалом, ми зобов'язані переробити графік на їх підставі, зобов'язані ввести і повідомити. Передбачити заздалегідь, які можемо отримати команди, ну, ми не в змозі. Це спричинено тим, що ситуація в енергосистемі наразі складна і залежить від багатьох чинників, у тому числі, чи є сонце, чи ні, чи увімкнули опалення, чи люди продовжують грітися електроопалювальними приладами. Дуже багато чинників, тому дуже часто змінюється власна ситуація і, відповідно, і графіки. Ми розуміємо, що це незручно, але це наразі об'єктивна реальність, в яку нас загнали росіяни. Ще одне питання, яке теж часто чуємо. Ми вже говорили про критичну інфраструктуру, про будинки, заживлені від неї, про те, що наразі кількість таких будинків суттєво зменшена, але ще попереднього разу ми казали, що всі відімкнути і пересадити, умовно кажучи, на якісь окремі лінії неможливо, бо окремих ліній не скрізь існує. Для того, щоб їх прокласти, необхідно е, великий час, бо це треба змінювати власне схему живлення міста або селища, ну, населеного пункту. По-друге, великі кошти. І по-третє, ну, багато людей. Наразі е, наш колектив і так перевантажений через великі обсяги робіт відновлювальних. Зараз ми зосереджені на тому, аби максимально оперативно ліквідовувати аварійні ситуації і е, водночас планово готувати наші мережі до проходження сталого осінньо-зимового сезону.